Спробуємо розглянути такий приклад. 723 помножити на 506. Починаємо множити, як завжди, з одиниць. 6 на 3 – 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 2 – 12, ще 1 – 13. 3 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 7 – 42, ще 1 – 43. Виходить 4338. Це перший неповний добуток. Бачимо, що у розряді десятків стоїть 0. Якщо помножити на 0, завжди буде 0. І на результат це жодним чином не вплине. Ми можемо множення на десятки пропустити, нічого не писати, і перейти зразу ж до множення сотень. Але пам'ятаємо, множимо на сотні, пишемо під сотнями. 5 на 3 – 15, 5 пишемо під сотнями, 1 запам'ятовуємо. 5 на 2 – 10 та ще 1 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 на 7 – 35 та ще 1 – це 36. Вийшло 3615. Тепер додамо ці неповні добутки. 8 і 3 спускаємо, 3 плюс 5 – 8, 4 і 1 – 5, 6 і 3 спускаємо. Остаточний результат 365 838.